Херсон єднає Україну. Місто Вінниця вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. Хочемо в цей день побажати вам міцного здоров'я, незламної віри, бравих ідей та добрих надій, обов'язкового успіху, незгасного оптимізму та відмінного виконання усіх поставлених завдань.
Херсон єднає Україну. Місто Дніпро вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам сили і єдності духу, мужності і терпіння, оптимізму і віри в світле майбутнє. Я українка і горджуся цим.
Херсон єднає Україну, місто Миколаїв вірить в вашу перемогу. Дякуємо нашим захисникам за свободу. В цей день бажаємо вам міцного здоров'я, миру та злагоди. Нехай всередині вас живе гордість за нашу країну та робити її ще кращою. Слава українським воїнам, слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Вознесенськ вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. Цей день бажаємо вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба. Шана українським захисникам та захисницям. І слава Україні!
Херсон єднає Україну, Німеччина з Херсоном. Дякую Збройним силам України за звільнення рідного міста і щоденну боротьбу з нашим ворогом. Ми обов'язково переможемо!
Херсон єднає Україну. Місто Бориспіль вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам сили, здоров'я, терпіння, багато зброї, щоб скоріше перемогти наших ворогів та скоріше, та скорішого повернення додому. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Київ вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаю вам козацького здоров'я, міцного духу, стійкості у боротьбі з ворогом за незалежність України. Нехай віра українців оберігає вас від ворожої зброї.
Ми віримо у ваші сили і щиро вдячні вам за вашу стійкість та сміливість і непереможний характер, який ви щодня демонструєте. Ми пишаємось вами. Слава Україні! Героям слава!
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить в нашу перемогу. Дякуємо воїнам за свободу. В цей день бажаємо здоров'я, міцних сил, незламної віри.
Херсон єднає Україну. Місто Констанція вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам бути живими, бажаємо перемоги і саме головне, хочу сказати вам дякую.
Херсон єднає Україну. Івано-Франківськ вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам сили, терпіння, відваги, міцного здоров'я та ангела-охоронця. А ще повернення додому, перемоги та мирного неба. Ви є гордістю та героями нашої держави.
Херсон єднає Україну. Місто Миколаїв вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам спокою, незламного духу. Нехай мир панує в Україні і не буде війни.
Херсон єднає Україну. Місто Миколаїв вірить в перемогу. Бажаємо вам здоров'я, світлого настрою та успіху на всіх фронтах. Слава Україні! Героям слава!
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. Бажаємо вам здоров'я, сили та перемоги.
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день ми хочемо побажати вам віри, міцного здоров'я, успіхів і якнайшвидшої перемоги.
Херсон єднає Україну. Я перебуваю у Херсоні. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день ми бажаємо вам мужності, щастя, здоров'я, перемоги, перемоги у всіх ваших славах. Слава Україні! Героям слава!